Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні розповім вам про найдорожчий скарб – це здоров'я. Тож слухайте уважно. Про здоров'я, малюки, розповім вам залюбки. Ви ж тоді часу не гайте, день зарядки починайте. Всі подводимося з ліжка, потягнулися ми трішки. Руки вгору, руки вниз і додолу нахились. А тепер мірший до ванни, зубки чистить ви старанно. Все зробили, молодці. Тож продовжим залюбки. Щоб бадьорим був ваш ранок, треба кашу їсти на сніданок. Вітаміни споживайте, фрукти, овочі з'їдайте. За погодою вдягайтесь, бо повітря свіже всім додає багато сил. І про спорт не забувайте, у спортивні ігри грайте. Пийте чисту воду, діти, щоб ніколи не хворіти. Гарний настрій завжди майте, посмішкою кожен день зустрічайте. Хто поради не забуде, той здоровим завжди буде. Робіть, малята, це кожного дня і будете здоровими. До побачення, дякую за увагу!